Доброго дня! Ми раді вітати вас від імені Traders Union, найбільшої профспілки форекс-трейдерів у світі. У цьому відео ми розповімо про п'ять наших улюблених додатків для торгівлі на ринку форекс, їх унікальні випадки використання, а також деякі плюси і мінуси кожного з них. Давайте почнемо. eToro. eToro працює на ринку з року свого заснування і є відмінним вибором для трейдерів-початківців. Компанія пропонує паперовий торговий рахунок з усіма необхідними функціями. Клієнти можуть ознайомитися з повним функціоналом торгової платформи eToro. Паперова торгова платформа доступна у вашому браузері та у вигляді мобільних додатків на iOS та Android. eOptions. eOptions пропонує досить хороший додаток для торгівлі цінними паперами, який поставляється в комплекті з шістдесятиденною безкоштовною пробною версією та одним із найкращих можливостей для торгівлі опціонами. Ви отримуєте лише близько ста тисяч доларів капіталу, щоб погратися з ним, але цього більш ніж достатньо для трейдера-початківця. Якщо ви новачок в торгівлі, особливо в торгівлі опціонами, цей безкоштовний інструмент для торгівлі паперами ідеально підходить для вас. Доступ до платформи можуть отримати навіть не клієнти. Інвестори можуть використовувати eOptions для проведення досліджень, оцінювати нові торгові методи та стратегії, відстежувати ефективність віртуального портфеля та створювати спеціальний список спостереження. Якщо ви хочете взяти участь у торгівлі на ринку форекс та міжнародних ринках, Interactive Brokers має ідеальний рахунок для торгівлі цінними паперами для ваших потреб. З тридцятиденною безкоштовною пробною версією користувач може поекспериментувати з торгівлею на форекс, а також акціями та опціонами. Ви отримуєте вражаючий мільйон доларів віртуального капіталу для торгівлі, і Interactive Brokers пропонує безліч курсів та навчальних матеріалів, які допоможуть новим трейдерам стати на ноги. Якщо ви визнаний професіонал, який просто хоче використати рахунок для торгівлі цінними паперами, щоб протестувати нові стратегії, варто звернути увагу на платформу для торгівлі цінними паперами T D Ameritrade. Також відома як Paper Money. Ця платформа є справжнім віртуальним симулятором, призначеним для використання на робочому столі. Користувачі отримують сто тисяч доларів у віртуальних коштах і доступ до маржинального рахунку, що небагато паперових торгових рахунків можуть запропонувати. Платформа є безкоштовною для існуючих клієнтів брокера, а ті, хто не є клієнтами, можуть отримати доступ до шістдесятиденної безкоштовної пробної версії, щоб дійсно відчути платформу. Чи варто мені спробувати додаток для торгівлі на папері? Безумовно. Додатки для торгівлі на папері, як правило, безкоштовні або принаймні пропонуються на безкоштовній пробній основі. Торгівля цінними паперами не пов'язана з реальним ризиком, тому вам нічого втрачати. Щоб дізнатися більше про п'ять найкращих додатків для торгівлі акціями та опціонами, перейдіть за посиланням під цим відео і прочитайте інформацію на нашій веб-сторінці. Якщо ви вже тут, ви знайдете багато цікавої та корисної інформації, яка не увійшла до цього короткого відео. Бажаємо успіхів!